Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 18 грудня, 663-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Минулої доби, як напевно минулих десь тижнів трьох, росіяни, як завжди, ввечері пускають іранські дрони камікадзе. Маршрут теж був стандартний, через південь в центр аж на захід України. І наші хлопці добре відпрацювали, 5 з 5 дронів збито. В Одесі минула доба пройшла взагалі спокійно, наче навіть повітряної тривоги не було минулої доби. А в сусідній Миколаївській області під час дронової атаки хлопці збили один дрон. Ну і росіяни, як завжди, обстрілюють район Очакова. Там без жертв, по офіційній інформації. На Херсонщині російські обстріли не припиняються вже майже рік. Кожної доби там обстріли. На жаль, вчора знову є загиблі. Одна людина загинула, травмованих наче немає по офіційній інформації від місцевої влади. Чекаємо гарних новин. Бажано, щоб щось там на Росію прилетіло. І давайте закинемо гроші волонтерам, особливо на FPV. Це дуже важливо. Дякую.